Тут, серед гір, у місті Косові, ожили килими з українською душею. Ці витвори створює майстерня Вандра Ракс, яка через війну покинула рідну Каховку і знайшла новий дім тут, в Прикарпатті. Куди їдуть ваші килими? В які країни?
Наші килими їдуть всі на експорт в Європу, в Америку.
Я читав, що навіть в королівських родинах ваші килими є.
То це правда. Шведська родина, принцеса Вікторія, замовила у нас килим, і в нас є подяка від неї.
Там мама королеви навіть, вона дуже їй заходять наші бавовняні килими, то в неї більшість будинку обставлена саме бавовняними килимами.
Скільки може коштувати такий суперкилим виходить?
Приблизно, я вам хочу сказати, напевно, триста євро квадратний метр.
А скільки тут квадратів?
А тут багато квадратів. Тут чотирнадцять, наприклад, квадратів.
Декілька тисяч євро.
Так.
Там більше ста тисяч гривень. Звідки весь цей матеріал?
В Іспанії ми фарбуємо, а сировина з Нової Зеландії.
Нічого собі, оця нитка мандрує більше, ніж ми з вами, точно. <laughs> Вона вже більше в житті побачила. Вона і в Новій Зеландії була, і в Іспанії.